Декоративні рослини. Альбіція шоколадна. Висота саджанця метр, горщик п'ятнадцять літрів, коштує дві тисячі двісті гривень. Седапітіс мутовчатий або кедр японський, висота п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, горщик десять літрів, коштує одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Новинка тис Korean Gold у горщику двадцять літрів, коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ялиця іспанська фастігіата, це більшенькі саджанці, горщик десять літрів, коштує дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Кипарисовик тупий пагода, дуже декоративна рослинка. Горщик чотири літри коштує одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Кедр ліванський хорсман, висота метр, коштує дві тисячі двісті гривень. Ялиця Нордмана Добриховіце у горщику десять літрів коштує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Так, кипарисовик тупий Нана Грациліс. Зовсім маленькі саджанці, але щеплені. Горщик три літри коштує одна тисяча сто гривень. Так, сагуара, де тут сагуара? А ось він. Кипарисовик е, Віселс Сагуаро у горщику чотири літри коштує одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Так, що там наступне? Це я просто з листочка читаю. Криптомерія Шигоку. Горщик п'ять літрів коштує одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ще один кипарисовик Yellow Spire у горщику двадцять літрів, висота метр, коштує три тисячі шістсот гривень. Брігон Джон, кипарисовик на штамбі, горщик десять літрів, коштує одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Кедр Атлантика Сапфір Німф, горщик сім з половиною літрів, коштує така рослинка дві тисячі триста п'ятдесят гривень. І ще один кипарисовик Бріджит, горщик десять літрів, коштує одна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Туя складчата Віпкорд, це горщик десять літрів, здоровенькі саджанці, ціна одна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Так, що там наступне? Так, ага, Нана Грациліс. У горщику двадцять літрів за ціною дві тисячі двісті гривень. А і ще є віпкорд на штамбі шістдесят сантиметрів, коштує дві тисячі шістсот гривень. Замовляйте рослинки на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.